А скільки ж грошей необхідно для того, щоб відсвяткувати Великдень? Традиційно в кожній родині збиратимуть на освячення в храм святковий кошик з духмяною паскою, крашенками, домашніми смаколиками, зокрема ковбаска, буженіна. І обов'язково має бути кагор. За останні роки витрати на великодній стіл значно зросли. Далі про все по порядку. Отже, за підрахунками Інституту аграрної економіки на великодній кошик у дві тисячі двадцять п'ятому в середньому потрібно витратити дві тисячі десять гривень, що на майже двадцять два відсотки перевищує вартість аналогічного набору продуктів торік. Тоді було одна тисяча чотириста п'ятдесят три гривні. Це власноруч виготовлена паска, домашня ковбаска, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін, сіль, помідори, огірки, яблука і пляшка кагору. Одна. Це розрахунок продуктів на родину з чотирьох осіб. Утім, якщо не додавати до святкового кошика вино, свіжі овочі та яблука, можна вкластися у тисячу шістсот гривень. Зазначу, що найбільш істотно на вісімдесят-дев'яносто відсотків порівняно з квітнем дві тисячі двадцять четвертого подорожчали саме свіжі овочі. Курячі яйця зросли своєю чергою в ціні на сорок сім відсотків, а вершкове масло на майже тридцять вісім відсотків. І от найдорожчими в великодньому кошику залишаються м'ясні продукти. Цього року пів кілограма домашньої ковбаси обійдеться українцям у двісті тринадцять гривень. Буженіни бачимо у триста три. Сало пів кілограма сто двадцять три гривні, твердий сир теж пів кілограма двісті вісімдесят вісім, вершкове масло двісті сімдесят сім. Ну, ми бачимо, які розрахунки йдуть. Тож, якщо ще й порівняти з тим, як було минулого року, то теж саме сало залишилося воно практично на рівні минулого року. Пів кілограма коштує в середньому трохи більше ста двадцяти гривень. Як я вже сказала, от серед молочних продуктів найбільше доведеться заплатити саме за твердий сир – двісті вісімдесят вісім гривень. Пів кіло вершкового масла – двісті сімдесят сім гривень, м'який сир – сто двадцять. За пляшку кагора доведеться заплатити в середньому сто шістдесят п'ять гривень, що на вісім відсотків дорожче, ніж в дві тисячі двадцять четвертому. Тоді таке вино можна було придбати за сто десять. І якщо порівнювати з минулим роком, то і виготовлення власноруч традиційної великодньої випічки здорожчало тридцять відсотків. На кілограм запашної паски за традиційним рецептом знадобляться інгредієнти, за які потрібно заплатити в середньому двісті тридцять три гривні. У дві тисячі двадцять четвертому було сто вісімдесят, а якщо от порівняти ситуацію з довоєнним дві тисячі двадцять першим, витрати наразі на домашню випічку зросли майже вдвічі. В магазинах і супермаркетах ціна на паски дуже різна. Все залежить від розміру, від того, що є в пасочці. Це Сухофрукти, цукати наразі популярні з рідкою начинкою. Додає в ціні і те, як прикрашена випічка. Ну, а ми знаємо, що з'явилися ще й деякі якраз супермаркети, які, ну, здійснили мрію багатьох. З великодньої паски вони залишили одне – верхушку, бо знаємо, що багато хто саме її з дитинства полюбляє. Ну що ж, цифри побачили, трішечки порахували, як воно було. Бачимо, як змінилося якраз у нас ціна. Якщо брати дві тисячі двадцять перший рік, то можна було за сто двадцять гривень придбати, дві тисячі двадцять п'ятий вже двісті тридцять три. От такі маємо цифри станом на зараз.